А що ж зараз робити з тарифами і кризою в енергетиці? Ось зараз я хочу вам просто сказати чіткий, покроковий план професійних дій, які треба робити негайно, вчора, невідкладно. Перше. Негайно включити в список першочергового захисту системами протиповітряної оборони об'єкти енергетичної інфраструктури України, які ще поки що залишились в роботі. У мене питання, чому ще досі не зроблено? Друге, що треба робити, негайно скасувати необґрунтоване корупційне підвищення тарифу на електроенергію і повернути тариф хоча б 2,6 гривні за кіловат. Вже потрібно нарешті зупинитися, знущатися над людьми. А також потрібно негайно, невідкладно повернути стару модель енергоринку та скасувати корупційне підвищення цін на транспортування електроенергії від електростанцій до ваших осель. Під час війни ніхто не може їсти в три горла, в тому числі і замасковані під літовців російські власники обленерго. Третє, що нам потрібно робити, і це, можливо, одне з найголовнішого. На підставі рішення Ради національної безпеки і оборони нам необхідно терміново запровадити надзвичайний стан в енергетиці. Не розумію, чого досі цього не зробили. Потрібно ліквідувати всі багаточисельні, непрацюючі енергетичні штаби, штабочки, робочі групи, які тільки годуються з енергетичної галузі. Вони зовсім не працюють, вони не скоординовані і вони не зрозуміло для чого створені. І нарешті створити єдиний центр управління енергетичним комплексом країни під час війни. Головою за посадою повинен стати новий, підкреслюю, новий віце-прем'єр-міністр, міністр енергетики, професіонал екстракласу, який знає галузь як свої п'ять пальців і здатний організувати всі ці процеси. Сьогодні там зовсім інше керівництво. Цей центр управління енергетичним комплексом під час війни повинен працювати цілодобово в умовах особливого юридичного стану за спецпроцедурами, тобто пряма команда, негайна дія, потім оформлення. Для цього має бути терміново протягом тижня ухвалений спеціальний закон про роботу енергетичного комплексу України в критичному стані війни. Прошу вибачення у всіх любителів абсолютного ринку, саморегульованого. Але в ситуації, коли 30% дефіцит на енергоринку та відсутність часу до зими, Яка, до речі, може стати останньою. Ринкові механізми не спрацюють. Вони сьогодні руйнівні і шкідливі. Нам необхідна мобілізаційна енергетика воєнного стану. Це не питання примхи, це питання виживання країни. Є дуже обмежена кількість рішень, які можна встигнути реалізувати ще до зими. Треба негайно розпочинати і встигнути це зробити. Четверте, що нам потрібно робити зараз – негайно вирішити питання збільшення обсягу імпортного перетоку електроенергії з Європи з 1700 МВт, наприклад, до 2,5 МВт. Це абсолютно реалістичне завдання. Наші європейські партнери обов'язково вирішать це питання. Не розуміють тільки, чого це вже не зроблено, а ще воно тільки планується. П'ята важлива дія – консолідувати всі дипломатичні, технічні ресурси всіх політичних команд та провести велику кампанію з викупу або оренди на світовому ринку газопоршневих та газотурбінних установок контейнера модульного типу з подальшим створенням в Україні мережі децентралізованої генерації. Це дуже важливий напрямок. При цьому для встановлення цих мережевих об'єктів можна використовувати існуючі майданчики теплових електростанцій, енергоблоки яких зараз не працюють. Можна використовувати територію великих промислових підприємств, комунальних котелень, де є просте приєднання до газової та електричної мережі. Чому не робиться? Для мене це загадка. Шоста невідкладна дія. Треба запровадити комплекс заходів щодо мотивації приватного сектору переходити на часткове або повне заміщення мережевої електроенергії своєю. Це генератори, сонячні електростанції, засоби накопичення енергії. Люди, приватні підприємці вже це роблять. Так зробіть мотивацію для цього, дайте кредити для цього. Але не робиться. Сьоме невідкладне, що нам треба робити. Нам треба здійснити негайне обмеження використання електроенергії об'єктами некритичної інфраструктури. Наприклад, Укрзалізниці тимчасово вимкнути електрифіковані ділянки залізниці та тимчасово перейти на дизельні локомотиви. Для НАК «Нафтогазу», наприклад, треба вимкнути електроприводи ГКА та перейти на перекачку технологічним газом. Це дуже заощадить нам електроенергію. Чого ж це не зроблено? І багато-багато інших кроків, які потрібно робити щодня, щохвилини, невідкладно. Впровадження розумних лічильників, мотиваційні тарифи, які стимулюють економію електроенергії. Але точно не потрібно залишати цілі міста без світла, а людей без нормального життя.